Спорт Репорт. Кращі спортсмени в прямому ефірі.
Здравствуйте, друзья! Спорт-репорт заканчивает свои трансляции третьего тура чемпионата України по спортивному покеру. Рядом со мной Диана Юраш, исполнительный директор Федерации покера України. Диана, закончился тур. Что вы можете сказать о донецком турнире по спортивному покеру?
За 4 дні, що я мала таку хорошу можливість спілкуватися з покеристами, як покеристами-професіоналами, так і покеристами-любителями, я можу сказати, що покер в Донецьку скоріше живий, ніж мертвий, але формат цього покеру, звичайно, це не той покер, який розвиває, пропагує і промоціює Федерація покеру України. Я маю на увазі спортивний покер, турнірний покер. Але, звичайно, лиха біда начала, кожен початок, він є завжди тяжким. Однак я дуже сподіваюся, якщо ми наступного року будемо проводити вже чемпіонат України 2009, я сподіваюся, що у Донецьку буде підвищений інтерес саме до спортивного покеру. Мушу констатувати, що дуже багато спортсменів, покеристів в Донецьк з'їхалися, власне, з Києва, Дніпропетровська, Луганська, Запоріжжя. Натомість представників Донеччини було не так вже й багато, як би, в принципі, я думала, що, власне, вони будуть. Але турнір пройшов досить яскраво, пройшов цікаво. Також приємно було відзначити, що першого дня турніру третє місце здобув донечанин, і в другий день турніру, власне, переможцем став молодий донечанин, покерист, якого захопив спортивний турнірний покер. Це надзвичайно приємно. Хто переможе в сьогоднішньому турнірі, це останній день чемпіонату, ми дізнаємося, думаю, за кілька годин, але змагання тривають за столом, змагаються і за столом, власне, зараз і лідери чемпіонату. Я нагадаю, що люди змагаються за спеціальні рейтингові бали, очки, і переможець отримає спеціальний грант від Федерації покеру України і полетить у 2009 році в Лас-Вегас на World Series of Poker представляти в Україну на цих найпрестижніших світових змаганнях. Відповідно, друге, третє місце теж потраплять на не менш престижні змагання, але це вже буде Австрія і Польща або Словенія. Дуже сподіваємося, що донечани, донецькі покеристи, які приходили на чемпіонат, спостерігали, дивилися, зробили певні свої висновки. Ми будемо їх дуже раді бачити на осінньому кубку. Це одне із найпрестижніших змагань по спортивному покеру, яке відбувається всього-навсього 4 рази у рік. Це міжнародні дуже сильні змагання, і вони пройдуть в Києві з 25 по 30 листопада. Це буде таке змагання, це буде такий бій покерних професіоналів, але, звичайно, любителів теж є досить багато. Тому будемо раді бачити і представників Донбасу.
Большое спасибо, Диана, за прекрасный комментарий. Хочу пожелать от лица всех любителей покера в Донецке и процветания. А вы, дорогие друзья, оставайтесь с нами, болейте за наших. С вами был Игорь Радьков. До встречи в эфире.
Спорт Репорт. Кращі спортсмени в прямому ефірі.